Вправа дев'ятсот дев'яносто три. Між якими послідовними цілими числами міститься число? Перше завдання мінус п'ять цілих три десятих. Запиши відповідь за допомогою подвійної нерівності. Ну, гаразд. Е, я, щоб вам було зрозуміліше, навів тут координатну пряму. На ній є початок координат, додатні числа, від'ємні числа. Ну і зараз умовно позначимо, де в нас мінус п'ять цілих три десятих число знаходиться. Отже, мінус п'ять – це ще і три десятих ліворуч, то ставимо умовну точку. Так. Ну що ж, ми бачимо, що з одної сторони у нас точка ціла мінус шість число, а з іншої мінус п'ять. Мінус шість лівіше, то це в нас менше число, а мінус п'ять – це більше число. Тобто виходить, що мінус шість у нас менше за мінус п'ять цілих три десятих, але мінус п'ять цілих три десятих у нас менше за мінус п'ять. Сподіваюся, що це зрозуміло за допомогою цього координатного променя, координатної прямої. Переходимо до другого завдання. Мінус дві цілих одна вісімнадцята. Ну що ж, давайте тоді поставимо точку. Мінус два і ще трохи, одна вісімнадцята, зовсім небагато. Так, ставимо точку. То з одної сторони менше число бачимо мінус три ціле, а з іншої сторони число, що більше, це мінус два. Ну, тоді записуємо, що мінус три у нас менше за мінус дві цілих одна вісімнадцята, але мінус дві цілих одна вісімнадцята менша за мінус два. Є. Переходимо до третього завдання шість цілих дві десятих. Ну що ж, давайте позначимо, де у нас шість цілих дві десятих, шість і дві десятих, ставимо точку. Так. Ну що ж, лівіше менше число ціле шість, справа правіше більше число сім, то тоді записуємо, що тоді шість у нас менше шість цілих дві десятих, але шість цілих дві десятих менше семи. Ну, для додатніх чисел, я думаю, що це очевидно. Переходимо до четвертого завдання, мінус нуль цілих двадцять дев'ять сотих. Ну що ж, позначаємо тоді мінус нуль цілих двадцять дев'ять сотих, це трохи менше нуля, ставимо точку. Так. Ну що ж, бачимо, що з одної сторони в нас мінус один, а з іншої нуль, то записуємо, що мінус один тоді це менше за мінус нуль цілих двадцять дев'ять сотих, але мінус нуль цілих двадцять дев'ять сотих у нас менше за нуль. Є? Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання одна дев'ята. одна дев'ята – це трохи більше за нуль. Отже, приблизно як одна десята. Так, ну що ж, ставимо точку.
Так? Ну і бачимо, що зліва менше число у нас нуль, а справа більше число – це одиниця. Ну що ж, записуємо тоді, що нуль у нас менше за одну дев'яту, але одна дев'ята у нас менше за одиницю. Є. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння раціональних чисел, а також на координатну пряму. На цьому вправу завершено.